24 березня у світі відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Метою цього заходу є покращення обізнаності та подолання стигми, тобто упередженого ставлення до людей з туберкульозом. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку в світі туберкульозом хворіють близько 10 мільйонів людей. З них до 2 мільйонів помирають. Не оминає туберкульоз і Львівську область. Впродовж січня-лютого 2023 року на Львівщині захворіло 257 людей, з них 3 дитини, що на 57% більше аналогічного періоду минулого року. Туберкульоз давно перестав бути хворобою бідних. Захворіти можуть усі верстви населення незалежно від соціального та матеріального статусу. Найбільший ризик захворіти туберкульозом мають люди з хронічними захворюваннями, з ослабленим імунітетом, люди, які живуть з ВІЛ та особи з дефіцитом харчування. Також до груп ризику відносяться військові та медичні працівники тощо. Тютюнопаління та зловживання алкоголем втричі збільшують ризик захворювання на туберкульоз. Туберкульоз – це не вирок. Сучасні протоколи лікування гарантують повне одужання. Заходами профілактики туберкульозу є щеплення новонароджених, зміцнення імунітету та повноцінне харчування. Запорукою ефективного лікування туберкульозу та одужання є виявлення захворювання на початковій стадії. Зверніться до вашого сімейного лікаря для проведення щорічного скринінгу. Ліквідуємо туберкульоз разом.